Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. А зараз послухайте загадку. На пучечках невеличких на кущі живуть сестрички. Восени хто гляне, найдобрішим стане. З гілячок звисають, вогником палають. Що то за красуня дивна? То в гаю стоїть? Так, калина. Калина та Україна нероздільні. Калина полюбила українську землю, де має найбільш сприятливі умови для росту, а народ України шанує її за пишну вроду і цілющі властивості. Калина є символом дівочої краси. Вона росте біля кожної хати. Нею прикрашали весільний каравай, а ще з калини варили дуже смачне варення. Калину вишивають на святкових жіночих сорочках, а ще існують безліч віршів, пісень, казок та легенд про калину. А взимку дуже полюбляють калину пташки.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang.
I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice.
А зараз послухайте, малята, ще загадку. Довгі тонкі віти має, золотом кору вкриває, з їх кошики плетуть, церкву раз на рік несуть. Що це, малята? Так, це верба. А чому це дерево так шанують в Україні? Здавна вона супроводжує людське поселення і оселю. Верба над ставом – традиційна прикмета українського села. Люди вже давно помітили, де ростуть верби, там чисті джерела. Де копали колодязь, на дно клали вербову дощечку. Верб... Верби найперші розцвітають на провесні. Їхні пухнасті квіти – котики, вкриті жовтим пилком. З верби плетуть кошики, меблі та різноманітні сувеніри. Про вербу складено багато прислів'їв. Молодці, малята! До нових зустрічей!